Доброго дня всім. Починаємо засідання депутатської комісії з питань регламенту, законності і правопорядку. З трьох членів комісії присутні три, у нас повний кворум, тому можемо розпочати роботу. На порядку денному перше питання про внесення змін до структури виконавчого комітету Лубенської міської ради та виконавчих органів Лубенської міської ради доповідає Юлія Білокінь, керуюча справами виконавчого комітету. Доброго здоров'ячка.
Доброго дня, члени комісії, присутні.
Будь ласка.
В зв'язку із внесенням змін до постанови Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів пропонується проект рішення. Які відбулися зміни? Згідно постанови, ведення первинного військового обліку проводять органи місцевого самоврядування, крім населених пунктів, у яких розташовані РТЦК. А тепер оце «крім» вилучено із постанови Кабінету міністрів. І в зв'язку з цим тепер ведення первинного військового обліку оцих усіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів покладається на органи місцевого самоврядування. За інформацією Центру комплектації, на обліку в них перебувало 10, ну, орієнтовно за їхньою інформацією, лист від 10.03.2025, кількість призовників, військовозобов'язаних та резервістів становить <clears throat> 10 тисяч 246 осіб. Згідно цієї ж постанови, кількість осіб, які ведуть цей облік, має бути в органах місцевого самоврядування, якщо цих людей, які стоять на обліку, від 501 до 1000 призовників одна особа, від 1001 до 2000 призовників дві особи, і так по одній на кожну тисячу. То, виходить, нам треба додати ще 10 штатних одиниць. Але враховуючи таку ситуацію зараз, що і кожен з нас виконує більше обов'язків, ніж передбачено посадовими інструкціями, то ми просимо ввести хоча б 4 штатних одиниці для того, щоб вести цей первинний облік військовозобов'язаних. Ні, ми будемо в межах коштів, які виділені на фінансування виконавчого комітету Лубенської міської ради.
виконавчого Зрозуміло, в кого які є запитання або пропозиції? Зауважень немає. Присутні в залі? Запитання, зауважень немає. Тоді пропозиція підтримати даний проект рішення і винести його на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно підтримано. Проект рішення виноситься. Дякую вам, Юлія.
Дуже дякую.
Наступне питання про внесення змін до положення про відділ міграційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Лубенської міської ради доповідає Андрій Асацький. А ні, у нас Мікрофон включіть, будь ласка. Да, і...
Я завідувач сектору ведення військового обліку даного відділу Медведовська Наталія. Так. Отже, даним проєктом рішення передбачається внести зміни до положення про відділ мобілізаційної роботи, а саме виключити з розділу 2 завдання слово «сільський». Юлія Михайлівна попередньо обумовила, що раніше було на сільських територіях, там, де немає РТЦК ведення обліку. Зараз це вся територія адмінтериторіальної одиниці, тому слово «сільський» пропонується виключити.
Чисто технічна правка. Да? Які є запитання в кого? Запитань немає, зауважень теж немає, да? Присутні в залі так само. Тоді пропозиція підтримати даний проект рішення, винести на розгляд сесії. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно підтримано. Дякуємо вам за доповідь.
Дякую.
От, в когось якісь присутні в залі запитання, пропозиції до комісії немає. Тоді дякуємо за роботу. За всім гарного дня. Хай Бог береже. До побачення.